Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 3 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 581 760 особин за добу 1170 і поранено 1 745 280 песиголовців за добу 3510, танків 8406 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 16238 одиниць за добу 27, артилерійських систем 16217 одиниць за добу 56, реактивних систем залпового вогню 1135 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 908 одиниць за добу 1, літаків 363 одиниці, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13 057 одиниць за добу 52, крилатих ракет 2410 одиниць за добу 3, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 21 926 одиниць за добу 54, спеціальної техніки 2723 одиниці за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!